Всім привіт! Зараз п'ята година ранку. По мені видно, що я не спала всю ніч, бо дуже нервувалась. Сьогодні ми їдемо з Максимом в Україну.
Чого я боялась більш за все? Я не бачу цього ніякого автобусу. Стоять, але не туди і не та фірма. Мені треба ось така. І все, в мене вже паніка.
Все, ми в автобусі. Це та звична для нас станція, де ми сідаємо з міжгороднього, певно, та автобуса на міський транспорт. Ми їдемо посеред лісу, бо дуже так темно, в мене все валиться. Я не можу це підняти, бо Максим спить.
А потім ми в'їхали в дуже щільний туман чи хмару, і водій, певно, їхав просто на відчуття.
Також ми їхали над величезними, глибокими прірвами, а я дуже боюсь таких обривів, і мені було лячно.
В нас велика зупинка, тридцять хвилин, в такому гарному місці, де дощ. Такі скали, і тут теж ліс, великі ялини, і ось там піша прогулянка. <laughs> Можна сходити. <laughs> І наші автобуси. Тут є туалет і в ньому є душ. Ще є магазин. Десь там є.
Ну, гарно. І взагалі їхали дуже тяжко. На серпантині мені дуже стає погано. Мене закладає нос, <laughs> вуха. Від цього мене починає укачувати. Коротше, це щось тяжке, і я прям рада, що ми зупинилися і півгодини тут походимо трохи. Ми тільки що з Максимом грали в цей, в лотерею. В нього такий пострибунчик.
Мяч?
Потім в мене прикраса, дивіться, і попит маленький.
Кольцо.
Оце ми з ним награлись.
И еще что-то там.
Йдемо ще грати. Нас захопило. Ось ці штуки. Тут є ці пострибунці, потім, о, тут звірята є. І оце все попити. А тут просто прикраси. Давай сюди і сюди.
Вот смотри.
Макс, давай сюди і сюди. Тут є така гарна ще річка. Горна ріка.
Потім почалося щось неймовірне. Ми проїжджали якийсь коридор у горах. Це явно туристичне місце, бо багато автобусів, туристів гуляють.
Смотри, какие тут у меня. Смотри.
Вісім годин в дорозі. Дуже тяжко було по цим дорогам. Дороги класні, але вони це горна місцина. Туди-сюди. Серпантин, потім високий автобус, який колихається, коли їде по ровному покритті. І для людей, яких нудить, це випробування і
Потім на таксі з міста до кордону ще сорок шість кілометрів, з яких п'ятнадцять кілометрів була черга з фур.
Збираємо гриби. Ось Віка знайшла. Щас я залізу десь. Он. Ми підозрюємо, що це гарні гриби. Ми тут!
Мы тут, мам, я нашла три гриба. Стойте, я ее увидела. Хапила.
А Максим з ким завгодно знайти спільну мову. Там і кицька, і чужі люди. Всі разом. Спілкуються. Чесно, дивлюся на це і такі емоції, я не знаю, як я буду їхати в Румунію знову. Це буде е, тяжче, ніж ми їхали спочатку. Тоді ми їхали на адреналіні, так скажемо, тікали. Е, а тут ні. Тут нічого. Тут тихо, ніяких сирен під кордоном. Чуєте, музика, все у людей в порядку, так скажемо. І буде тяжко.
Хвилини із полум'я вогнів плекав наш біль по втраті України кормив нас.
Не зрозуміло, що то за гриби, але не були
Знаешь, как, как будут грибы по-английски?
дуже великі.
Машу.
Збирають воду. Ну, оце, мені здається, поганка, не знаю. А ось це, я подивилася, вони виглядають дивно, але це гриб дощовик їсний. Ось так він виглядає. Отакий. Ой, отак. Але ми нічого <laughs> брати не будемо. Ми, у нас фотоохота за грибами. Дивіться, скільки їх багато цих незрозумілих. І ось хтось вже перевернув. І тут, тут ось така пластинчата штука. Ого, скільки. Дивіться, багато. Ми ще ті грибники ходимо, дивимось лише. Бачите? Ого, який великий. Побачила тут літак, <laughs> прибігла, там ще й коняка. І мені здається, так гарно будуть фотки зроблені на фоні тих ялин, коняка та.
Я
Дуже гарне в'язання на розслабон, <laughs> так скажемо. Це буде тиква по майстер-класу Ольги Повзун. Гарно в'язати, знаєте, в дорозі, десь так, ну, де тобі не потрібно багато матеріалів, не треба вести з собою наповнювач, так сіла, таке полотно в'яжеш, а коли вже потрібно буде, вже доробити, наповнити, і буде така тиковка. Дуже рекомендую майстер-клас. До речі, це я знайшла, точніше, взяла колір п'ятдесят перший джинс, я не знала, на що його купила, і ось для чого все ж таки він мені згодився. Мені здається, дуже гарний буде е, варіант тикви такої, е, ну, це не червоний, бордо такий. І ще можна комбінувати, наприклад, з помаранчевим. Мені здається, якщо так скомбінувати якось гарненько через одну, наприклад, то буде гарно. Ще скористаюсь моментом. Буду рекомендувати ось такі фломіки. Вони дуже круто малюють, імітують пензлик. Бачите, він так згибається трошки. І дуже круто, гарно, яскраво малюють. Макс дуже не любить розмальовувати якісь картинки, розмальовки, але ось цими фломастерами він розмальовує. Сам малює і сам розмальовує. Так що, якщо не знаєте, які купити, купуйте ось такі. Вони ще навіть з одягу, їх можна випрати. Не засихають один місяць і яскраві. Знаєте, краєвид наче і не змінився. Ой, <laughs> не змінився. Дуже схожий на румунський, але він такий рідний, такий наш. Привіт, вовчик, братик. Пішов до гори. Я все ще не покидаю надії знайти <laughs> нормальні гриби, але ні. Їстівні то не для мене, я знаходжу тільки такі. І ліс тут такий, такий манить, манить туди піти. Тут зовсім поряд якийсь готель, певно. І одразу ліс.
З поганками. Ми тільки що знайшли такого гриба великого, я не знаю, Максу по коліно він. Там багато таких. Я зараз буду вертатися і зніму їх. Ось ці гриби. Вон там зламаний лежить. І ось дивіться, які. Я не знаю, як порівняти, щоб ви зрозуміли їх розміри. Дивіться, зараз ногу підставлю. Ось моя нога і цей гриб. І ось такі в них ноги. Що це таке? Вони дуже великі, дуже. Певно, сантиметрів тридцять оця їх нога. Ще великі. Це видно поганки, бо, бачите, я перегорнула таке страшні якісь. Хто мені скаже, що це таке, що за корали у лісі? Темрява, яку я не бачила дуже давно. Я як людина-біженець, ну, не, до, не зовсім орієнтуюся в всяких, всіляких правилах, як треба поводити. І ось таку темряву в місті, в селищі бачу
Стой, включи фонарик.
вперше. Ну, за, за сьогоднішні дні,
Включи фонарик.
певно, не вперше, а, але ось так за ці місяці вперше.
По горах з валізою, це дуже, певно, зручно. Ось туди нам треба котитися, щоб дійти до автобусу. Привіт! Ти що, паук гуцул?
Six, seven,
Це наша схованка від повітряної тривоги.
eight,
Ми живемо в готелі і в такому підвальному приміщенні тут бар.
nine, ten.
Ну, звісно, тут приємніше бути, ніж ті схованці, що ми сиділи перші десять днів. Всім привіт! Сьогодні вже друге жовтня. Ми в готелі в Чернівцях. Макс ось там, я прикрию його, малює тапок.
Малюет тапок. Он, он обналаживает.
Максу там малює тапок.
Ну, он обналаживает, так что не, так что не бойтесь. Обналаживают тапки в отелях всегда выкидывают.
Так, і я йому дозволила його помалювати. Завтра ми вже їдемо назад в Румунію. Дуже тяжко, сумно, але що поробиш. І ось за цей тиждень, що в мене тут нав'язалося. Я так потрошку, потрошку в'язала. Вирішила зробити ось такий перехід кольору з цієї сторони. А тут якось в мене так не дуже вийшло. Думаю, зараз ще сяду, пов'яжу. Макс поки малює свої тапки, то я зможу трошки пов'язати. Там в мене стоїть моя валіза одненька та е, рюкзак, а ось тут сумка, в яку я, певно, е, складу їжу для того, щоб їсти її в автобусі, бо їхати там вісім-дев'ять годин знову. <clears throat> Будемо їхати вже напряму, прямо з Чернівців до Брашова, тому що
Мам, я по цвету
Е, сюди ми їхали до Сучави, потім автівкою до кордону, потім пішки переходили кордон. Потім нас зустрів чоловік, ну, з другом. І потім вже ми дісталися туди, куди ми їхали. Ну, а зараз напряму. Е, ну, це коштує теж нормально, коли напряму. Є автобуси, які м, коштують дешевше, бо то, то той самий перевізник, який мене віз е, по Румунії до е, Сучави, це прикордонне місто. І є такий варіант, що я звідси цим перевізником їду на ем, територію Румунії. Це там двадцять кілометрів від кордону. Там ночую. Це приблизно з трьох годин ранку. І вже там в шостій їду в місто Брашов. Але ночувати там треба в якомусь офісі цього перевізника. Кімната і дванадцять ліжок там стоїть. Тому, ну, це тяжка дорога з дитиною і страшно. Я не знаю, що це за люди, що це за офіс, хто там ще буде, ну, взагалі. Тому завтра прямиком поїдемо. Знаєте, що дитина хоче, щоб я їй купила? Ось це. Як я це повинна вести? М?
Я буду ее держать.
А пам'ятаєш, що в тебе ота верхня є дома в Миколаєві? З сузір'ями.
Ага.
Угу.
Я хочу вон то.
Макс, ну ходімо фломастер спочатку купимо, а потім.
Вот он это.
Гаразд? Я не знаю. Ну як вести це? Вона там буде м'ята вся. За що ти мене поцілуєш?
Если ты меня, если ты мне купишь.
Кого?
Это как там? Мама, я знаю, почему. Я вспомнил, почему у Сатурна вот такие вот кольца. У него же там кольца.
С земли это что-нибудь такие вот. На самом деле там просто песенки. Это луна просто въелась Сатурна и, и вокруг Сатурна сделала.
Я зрозуміла. Я не знала цього.
Знаешь?
Да.
Ну тут не Меркурий, да, Нептун. Тут еще есть маленький Плутон. Вот.
Угу.
Вот смотрите, Плутон. Ну тут на Украине видите.
Ще ось такі фломіки купили. Маленьку пачку, дванадцять кольорів. Кажуть, що дуже добре. Максим їх <laughs> так хотів, так хотів. І вчора я зламалася. Е, йду зараз. І такі, що показувала вам тренажери вуличні.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
І вчора <laughs> я три рази там прес качнула.
Ля-ля-ля-ля.
Йду, і в мене все болить.
Меркурий. Ля-ля-ля-ля.
Намагаюсь валізу скласти. І ось, здається мені, що я знайшла ось тут е, отвір, ось тут на стику, який мені цей пакет спускає. І взяла клей. Добре, що мені чоловік його <laughs> залишив. Заклею зараз, запхаю. Ну, якщо він там всередині вже розкриється, то то вже таке. <laughs> Головне, щоб я закрила цю валізу. А там вже повним ходом використовуються фломастери. Гарні фломастери.
Да, вот так вот рисую.
Угу.
Домашний нарисовала.
Я тут притягла агрегати, що зараз буду робити діло. І ось така ковбаска вийшла. Ось так доведеться вести цю карту. І ось ще шубою своєю накрию. Сподіваюсь, доїде. Ну що, закриваємо? Малюємо. Так, все, ми доперли. Ось там наша автівка.
Где?
Рука труситься, я не знаю. <laughs> Мені здалося, що я там колеса десь залишила, поки перла. Чогось не захотіла брати таксі. вісімсот метрів йшла по роздовбаному, а, так, роздовбленій дорозі.
Вот это? Где она?
Боялася, що втрачу колеса ось ці. Тяжкий. Ми сидимо. Мій драний, переживши багато <laughs> поїздок, рюкзак.
Там хлопець, який буде вести. Ще чекаємо одну персону і відправляємо.
А потім нас чекала дуже довга дорога понад сім годин з Чернівців до міста Брашов. Це менше, ніж ми їхали в сторону України, але все одно було тяжко.
Зупинилося поїсти. Е, залишилось ще, певно, дві з половиною.
Година это года. Мы не ехали ни одного года.
Ні.
Їхали швидко, сто двадцять кілометрів на годину, бо практично весь шлях наш, е, був через рівну місцевість. Гори теж були, був тяжкий серпантин, і тому я вже в кінці зовсім не знімала і не знімала, як приїхала, бо дуже втомилася.
Мы, едем.
Ми вже, як ви розумієте, приїхали <clears throat> вже наступний день, і ми тут з Максимом збираємо його подарунок.
Солнце должно быть светиться.
Так, тут буде воно якось, якусь проекцію робити.
Что ему
Там треба щось ще увімкнути.
А, а, это включатель.
Да.
Я понял.
Ну, коротше, така штука, ще потім треба буде це розфарбувати. Але в мене ось ці не сходяться. <laughs> Що це таке?
А что это кольцо? Маус.
Ось така штука. Ось воно проекцію робить.
Это Маус называется. Дай, дай мне, дай мне посветить.
Тільки тяжко тут крутити.
Дай мне подсветить. Это не О, Земля!
Угу. О.
Наша планета.
М.
Видишь? Видишь?
Угу. Дівчата, всім привіт! Дивіться, що там. А там сніг на горах. Це, мабуть, найгірший варіант, який я собі малювала, що я, будучи тут, побачу сніг.